Всім привіт, з вами Юра, і ми продовжуємо проходження Don't Starve Together за Вортекса. Всіх, кого цікавлять моди, які я використовую в даному проходженні, я закріпив в описі до відео і посилання на них. Ну що ж, приємного перегляду, а ми починаємо. Зайшов в гру, думав трошки пробігся, підфармив, і тут зразу по мене прибігли. Ось такі друзі, без попередження. Я вдіваю, звісно, броньку і буду якось з ними розбиратись. Але це було неочікувано. І їх навіть трошки є тут. Так, мабуть, треба трошки їх відвести, щоб не всі зразу на мене нападали. Там, не пам'ятаю, вони, мабуть, побігла частина вбивати жужика, да, вони побігли жужика вбивати. О, ні, Честера, Честера, все. Якщо... Гади, не бийте мого Честера. Хто вб'є Честера, тому зламаю голову. Є, Честер, спасибі. <laughs> Да, Честер як приманка працює дуже добре. Все, розібралися з гончими. Так, не на запис трошки пробігся, вирішив позбирати те, що валяється на карті. І тут, коли прибіг на базу, почув, що гончі теж за мною вже біжать. Розкину це все, а далі буду думати, що робити. Вже почалась осінь, перший осінній дощ. Ага, шапка в мене. Я вже думав, що десь шапка втратилась. Все. А ось для чого ця шапочка мені пригодиться. Так, все, ми захищені від дощу. Можна сміливо собі займатися своїми справами. Да, я хочу також підняти трохи розсудок, який в мене ніколи не піднімається. Також знайшов рецепт непоганий на... Так, я так розумію, це яєчня з беконом. 75 піднімає 75 ситості, 5 розсудку і 20 хп. Що є досить непогано. Готується 2 м'яса і 2 яйця. Тільки, наприклад, можна м'ясо монстра, м'ясо просте і 2 яйця. 2 м'яса монстра не підходить. Також вирішив скрафтити ще кілька сундучків поставити, тому що мені їх зараз не вистачає, щоб не розводити на басі ось таку мусорку.
Краще поставлю кілька скринь, підпишу їх. Так, ось сюди. І поприбираю на базі, тим більше, що зараз вже настала весна. Весною я вже планую розширяти базу, тому що зимою я не строю по одній простій причині, я не бачу, куди ставлю. І <laughs> на весну це може виглядати дуже некрасиво. Так, ще один сундучок можемо поставити. Світло треба. Ось сюди. Так, далі підготую для них ще таблички і олівці. З олівцями трошки тугувато виходить, не вистачає в мене вугілля. Ну, вугілля це не тяжко, спалити кілька дерев можна. Пінгвіни тут залишили мені подаруночок у вигляді яєць, порчених і не дуже. Так, я зразу забираю лід, поки він ще не розтанув. Навесні можна його пособирати після зими. І, звісно, те, що мені залишили пінгвіни. Так, тут ще якась гонча здохла недалечко. Я не помітив зразу цього. Добув вугілля. Тепер можу розмітити свої сундучки. Я поки що виставив ось таку розмітку. Там далі, в принципі, зміню, можна буде змінити її, якщо щось поміняється. Ну, я думаю, що ніхто його міняти не буде. Але, в випадку чого можна просто перемалювати табличку. Табличка викопується за допомогою лопати. Так, стоп. Опа, є. Це ще плюс 4 розмічених сундучка, один під гівно і плюс гниль, плюс все таке. Тобто відходи буду кидати. Пір'я я теж бачу, в мене його зараз собирається досить багато. Плюс зараз ще гусиню хочу йти вбивати, тобто на пір'я теж ящик не помішає. Далі шишки, ну шишки побічний ефект дерева і гілочки. Гілочки, само собою. Під них треба місце. Також можна було б піти ще підфармити собі нормально дерева на доски і каменю, щоб зробити хоча б один перший підвал. З підвалами вже було б простіше, не йшло б стільки часу на те, щоб сортувати речі.
Да, я все-таки знайшов рецепт вареників. Вареники готуються з двох яєць, одне м'ясо і один овоч. Так, повторюємо. Два яйця, один м'ясо і одна морквинка. Є вареники. Також мене це натякає на думку, що потрібно було б поставити клітку пташки і переробляти м'ясо монстра в яйця. М'яса в нас, як бачимо, дуже багато після таких ще вбивств босів. І щоб воно не портилось, можна його використовувати з такою ціллю переробляти в яйця. Осталось тільки згадати, де в нас клітка. Де в нас крафт клітки. Ага, є клітка. О, у мене навіть скінчик є. Треба папірус, далі 6 золота і 2 сімочки. Ну, я думаю, це не тяжко знайти. Папірус у мене повинен бути. Я, здається, збирав камиш. Де це він у мене є? Ага, в першій. Треба вивчити зразу крафт. Так, вчимо крафт. Ось. І потрібно ще золото, золото, золото теж в мене є. А золота в мене не хватає, все-таки я щось не додивився, що там аж 6 треба. Тому зараз не на запис я піду підфармлю золота, дерева, каменю. Якщо щось цікаве буде, я підключусь. Не на запис я трошки пробігся, підфармив дерева, підфармив камінь, ну, збирав все, що попадало під руку. Просто чистив карту, можна і так сказати. І, здається, в мене вже повинно хватити ресурсів. Да, повинно вже хватити ресурсів на те, щоб зробити клітку для птаха. Зараз ми так і зробимо. Ага, зразу замалюю ще одну позицію. Це в нас буде селітра. Ось так. До селітри я зазвичай закидаю такі речі, ну, саму селітру. І ось такі яйця, вже які зіпсувалися, для того, щоб робити з них порох. Тобто крафт пороху, селітра, зіпсовані яйця і вугілля. Так, і вугілля теж сюди. Буде три позиції в одній, поки цей ящичок не переповнився. Позиції на яйця і на вугілля робити не буду. І що я далі буду робити? Розчищу місце для клітки, це раз. І ще хотів поставити палатку. Палатка мені потрібна для того, щоб піднімати розсудок. З розсудком Вортекса дуже погано, тому лишнє не буде. Ага, і тут ще літучі миші залітали. <laughs> Я їх відправив подальше. Розчищаю місце під клітку і під палатку.
Колекція зброї. Непогано. Так, одненьку візьму з собою. На випадок, якщо такі непрошені гості будуть підлітати, буду бити їх по голові. Місце розчистив, тепер можна приступити до самих крафтів. Перший крафт, який я хочу зробити, це була палатка. Угу. Там треба павутина, вірьовка і гілочки. Так, 6 павутини, 3 вірьовки. Зараз буде. Ага, ще бачите, я от не подивився, мені треба було ще сундук на траву створити. Є палатка. І другий крафт, який я роблю, це клітка для птиці. Ага, 2 папіруса, 6 золота, 2 сімочки. Все, клітку теж скрафтили. І останній крафт, який мені потрібний зараз, це для того, щоб зловити пташку. Ось, 4 павутини і 3 палочки. Пастка для пташки. Пастку ми зараз теж так хитро встановимо, щоб поскоріше це зробити. Беремо одну сімочку. Ось так. Кидаємо пастку і робимо приманку. Є. Далі встановлюємо те, що вже скрафтили. Це палатка і клітка. Палатку я поставлю десь тут з краю. Ось так. І сама вже клітка. Ось тут. Прямо над громоотводом хай буде. Все. А тепер чекаємо пташку. Блін, не знаю, що це таке, але я його вбив. О, воно на мене біжить! Ах ти ж гринь! Вау! Вау! Перший раз я цю штуку в Don't Starve Together вбиваю. <laughs> Охренеть! Що це було? О, а от і моя пташечка. Все, пташина. Тепер ти живеш зі мною.
Так, я так поняв, що моя база лежить на шляху еміграції ось цих кальмарів. <laughs> Чи що це таке? Так, все. А коли в мене вже появилась пташка, я можу робити з м'ясом ось такі речі. Так, ні, я зараз ще це приготую. У мене ще не тюфтелі навіть, а похльобочка получиться. Правильно ж, я думаю, да. Вийде ще дві штучки навіть. Раз, два, три і... Отак, добре. І далі, що ми беремо, це все м'ясо переробляємо в яйця. Відготовуємо пташку. Так, я що подумав? Якщо я тут поставлю зубасті ловушки, і ці штуки будуть часто спавнитись і перебігати тут дорогу, вони будуть помирати на ловушках і давати мені постійний фарм, постійно будуть приносити мені ці лампочки. Можна буде попробувати, побачити, як це буде діяти. Да. І тепер можна ставити на потік виготовлення яєць. Все. Ну, як мінімум, свій інкубатор я вже маю. Це добре. Чим можна зайнятись далі? Зараз вже наступила весна. Я думаю, потрібно йти шукати гусиню, гусенят, гусиню вбивати. Зробити пір'я. Плюс я знайшов тут вольткози біля мене недалеко. Вони буквально ось отут знаходяться. Можна буде вибити так само ріг вольткози і зробити флюгери. Ще, правда, я не знаю, на що вони мені треба. Ну, фармити дерево флюгерами так собі, а от для вбивства жаби-поганки вони були б корисні. І далі, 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 що ще можна придумати? Так, перше, це вбити гусиню, друге, підфармити вольт кози. І я навіть не знаю, мабуть, робити броніки, застроювати ставки і вбивати муху. В мене вже зійшов мрамор, який теж треба добути. Так що я буду помаленьку добувати мрамор. Добув весь мрамор, що в мене ріс, і того в мене плюс 22 мрамору і 8 сімочок. Разом з тим, що в мене є, це майже 2 стаки. Вже непогано. 49, 20, ой, 40, 29, 69 мрамору і 14 сімочок. Ну, сімочки я зараз десь висажу, може навіть не сімочки, ще трошки накрафчу. І висажу, мабуть, все-таки цілу посадку мрамору. Зроблю тільки ще одну запасну броньку кину, хай буде так на про всяк випадок, мало ли може десь понадобиться. Ось і моя перша цибулина. Перша. Перша весна і перша цибулина. Зараз ми її заберемо. Ось так, просто зажимаємо F і йдемо на пролом.
Оп-оп-оп. Тут ще пташина випала. Ану, пташина, дай мені, дай мені. Да, вона дала мені саме те, що мені треба, пер'їну. І все-таки я мушу бігти добути золота. Хоча б собі на інструменти. Дуже хріново без золотого інструмента, тим більше у мене не так багато. І флінт. <laughs> Що за флінт, блін? Ще розбив тут вхід в підземелля. Правда, я ще не перевіряв, що там знаходиться. Треба буде заскочити. Хоча б так само підфармити лампочок, подивитись, який, що там у мене знизу, далеко я. Далеко я від всього цікавого чи ні. Так, і скоріш за все, що мені прийдеться виносити птахів. Вони будуть мішати мені. Бо я хочу зламати геть все тут. Блін, що це я роблю так? Готова. Так, тут пташка трошки для мене повбивала літучих мишей. Скажем їй за це дякую. Мінус розсудок. <clears throat> Так, ще одна пташка, яку ми маємо перевчити. Щоб вона не вбила всіх геконів. Ну, я думаю, що це все-таки станеться, колись знайдеться пташка, яка займеться їми. Так, трошки підфармив, підзбирав те, що знайшов в окрузі, здовбав каміння, здовбав трошки золота поблизу. Вбив кілька високих птахів, зараз хочу дойти це дочистити, заберу остатки золота, місячне каміння, каміння, все позбираю, тут чистану. Плюс повбиваю всіх високих птахів, пособираю їхні яйця. Ще я, в принципі, не придумав, що я буду з ними робити, але лишніми вони не будуть. Тим більш вони не псуються. Не забути на цей раз Честера почистити. Виявилося, що він стояв нечищений дуже довго. Так, інструмент не туди. Назад скидаємо в Честера. Ось так, оце заберемо. Треба трошки кущі пересадити звідси, тому що сюди достає ще зіркопад. Якось так він, здається, називається, і він вирубає мені кущі. Я тільки боюсь, що він буде доставати до моєї бази, і це буде паршиво, тому що він буде руйнувати його кожен раз. Так що може бути таке, що ще прийдеться перенести базу десь звідси в інше місце. Було б неприємно, буде наука на інший раз.
Тим часом наші павучата вже підросли, ті, що я садив біля себе. О, можна заробляти вже душі. Ай! О, їх тут трошки біжить ще й зверху навіть, нічого собі. Да, щось мені не повезло. Хоча нормально, павутина, залози. Прекрасно. Да, я забувся, мені треба було б... Ага, у мене є ще 23 хіла, але бажано було б їх накопичувати для того, щоб сходити на когось серйозного. Прикольно. Все, так, місце, фармілочка вже на місці є. Ну що ж, я думаю, що на цю серію у мене все. Зустрінемось в наступній серії. Я вже буду, напевно, піду шукати гусиню. Так, чую знов зіркопад. Головне, не лети мені по базі. Да, він падає у мене біля бази прямо. Бляха, оце вже дуже паршиво. Блін, прийдеться базу переносити, чи що? Ей. Або відключити їх в настройках. Я не знаю, чи це можна, ну, побачимо. Поки що воно не приносить мені ніяких незручностей, крім того, що падає на голову. Ну що ж, а в мене на цю серію все. До побачення і до зустрічі в наступній серії.